рук. Е, Зо мною це трапилося в березні місяці, е, коли я нагиналася, чи я, нап- е, наприклад, навіть могла е, спати, бо коли повертала голову, в мене голова крутилася. Це було, м, продовжилося так кілька днів. Я зрозуміла, що чинники можуть бути різні. Це як на судинному рівні, це може бути с- психоемоційний стан в зв'язку з е, війною, стрес також, остеохондроз, багато-багато чого іншого може бути супутні ці чинники. Що я почала приймати і що мені саме допомогло? Мені дуже добре допомогли <clears throat> наші капсули магнію гліцинат. Я приймала їх е, по одній капсулі три рази на день. Також приймала фітоздоров'я для судин е, по одній таблетці два рази на день. Е, Приймала е, фітоздоров'я для нервової системи по одній таблетці <clears throat> два рази в день. Робила масаж шийного відділу хребта е, нашим мазь для суглобів. Е, Це я робила на протязі дня, е, саме масаж дуже часто, тому що, е, ро- можна так сказати, вертіла головою, масажувала. Ну, все робила для того, щоб ця, е, з- цю біль забрати. А головні болі мені дуже добре допоміг наш е, крем знеболюючий фітоанальгетик. Я його втирала в область е, віски, отут. Е, Це також я робила часто, тому що ем, ну, головні болі були дуже такі сильні. Е, Приймала я ці всі препарати одну неділю. У мене, е, коли я лягала спати, мене зазвичай затерпали повністю від е, шиї, отако руки затерпали. За неділю прийому цих препаратів в мене взагалі ці симптоми зникли, головокружіння також зникло. Ну і плюс також масажі теж допомогли, тому що я масажувала шийний відділ хребта, я допомогла, тому що остеохондроз полюбе є, тому що коли займаєшся е, такою роботою, як в нас, це телефон, комп'ютер е, часто, <clears throat> сидяча робота. І я хочу сказати, що коли я прийшла до м, лікаря, що він мене оглянув, він каже: "А що ви приймали?" Я коли сказала, що наші фітопрепарати українські, він був здивований, каже, я, каже, здивований, тому що е, зазвичай, каже, люди не займаються своїм оздоровленням. Каже, а вам, от, ре- каже, він сказав мені: "Тобі, каже, респект". Кажу: "Ну, дякую за це, що ви так, кажу, <laughs> гарно відгукуєтеся про нашу фітопродукцію компанії New Life". От такий гарний результат у мене. Дякую за увагу.